Слава Україні! Чи так уже не можна вітатися?
Украине, то слава не можно сказать.
А чо?
Ну, не можно давать славу. Вот читайте Святое Писание, слава можно только Богу. Даешь другому — наказание.
Це Тернопільська область, Почаївська лавра. Місце, де, як каже російське телебачення, часто...
Часто беснуются и кричат голосами животных.
А все тому, що Почаївська лавра з української святині давно перетворилася на фортецю філії Російської церкви, чи, точніше, руського міра.
Ес Бе У знайшла матеріали, які заперечують існування України.
Утім, останнім часом філія Р П Ц в Україні, яка іменує себе У П Ц, мімікрує. Ось навіть батько наш Бандера переспівали.
І в майбутні віки всіх нас не зламати, батько наш Онуфрій, У П Ц нам мати.
А ні, перепрошую, батько їх Онуфрій, і воювати вони не за Україну, а саме за російську церкву збираються. Питання, як Р П Ц опинилося у лаврі на Тернопільщині, риторичне. Як завжди, віджали. Причому у своїх смертельних ворогів, уніятів, тобто греко-католиків, які до того першими друкували книжки розмовною українською мовою, але про все за чергою. Тож дивіться історію української Почаївської лаври. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих». Ми повертаємо справжню історію. А тепер про лавру Почаївську.
А що тільки по Почаївській лаврі зараження йде?
За легендою, монастир тут виник ще у тисяча двісті сороковому році, коли орда Батия знищила Київ. І саме сюди, мовляв, перебралися вцілілі ченці з лаври Печерської. Але це лише красивий міф. Насправді, поява тут храму вперше документується першою половиною шістнадцятого століття. І так, тоді це була руська, у сенсі українська, православна святиня. Наприкінці шістнадцятого століття ця святиня занепала після татарських набігів, і тоді власниця Почаєва та навколишніх сіл, українська шляхтянка Анна Гойська, вклала гроші у її відбудову. А ще подарувала лаврі чудотворну ікону Матері Божої, яку привіз на Волинь у тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятому грецький митрополит Неофіт. Саме ця ікона, зрештою, прославила обитель, і у Почаїв потяглися натовпи паломників. І практично саме у цей час в історії сталася ще одна визначна подія, відома як Берестейська унія.
Брестская уния, заключенная с католическим Западом, в те годы грозила лавре скорым окатоличиванием.
Та ні, не грозила, це московицька брехня.
Українська церква тоді перебувала у вкрай складному становищі і масово втрачала паству, яка переходила до більш модних католиків та протестантів. Українська ж церква з одного боку перебувала під тиском князів-олігархів, з іншого – Константинопольського патріарха, який сам був підлеглим турецького султану. Тож духовенство відчуло гостру потребу змін і вирішило повернутися до давньої ідеї унії – воз'єднання цілісності церкви. Таким чином, православні залишили б свій унікальний східний обряд, але поєдналися з західною, тобто римською церквою. За виступило більшість ієрархів. Проти – некоронований король Русі Костянтин Острозький, який використав увесь свій вплив на боротьбу з унією. У результаті стався ще один розкол. Частина духовенства перейшла в унію, частина залишилася православною, зокрема Почаївська лавра. Але на початку вісімнадцятого століття сюди таки прийшли отці Василіани. Монастир став греко-католицьким, і в житті лаври почався новий період. Ну, найперше, лавра, яку ми можемо бачити сьогодні, майже всуціль збудована саме тоді. Спочатку з'явилися двоповерхові корпуси келій із трапезною, а наприкінці вісімнадцятого століття споруджений головний храм монастиря – Успенський собор. Найцікавіше, його будівництво профінансував магнат Микола Потоцький. Його історія – тема окремого випуску, але зараз коротко. Він був освіченою людиною, багато подорожував, якийсь час активно займався політикою. Проте мав недобру славу розбишаки і скандаліста. Ходили чутки, що безперервні вечірки його палаці у Бучачі завершуються оргіями. Під час однієї Потоцький у нападі люті начебто вбив дівчину, Бондарівну, про що українці одразу склали пісню.
Тікай, тікай, Бондарівна, буде тобі лихо. Ой, тікала Бондарівна та межи лавками, а за нею два жовніри з гострими шаблями.
Невідомо, чи це правда, чи всього лише легенда, але життя Потоцького кардинально змінилося. Бенкети та оргії припинилися. Гроші Микола Потоцький почав роздавати або родичам, або будувати на них церкви. Врешті і сам записався в отці Василіани і останні роки життя у молитвах провів у Почаївській лаврі. Майже двісті п'ятдесят років тому ікона Почаївської Божої Матері була визнана Папою Римським чудотворною і коронована. Але чи не головне, чим запам'яталися отці Василяни у Почаєві, це друкарня. За підрахунками дослідників, у період із тисяча сімсот тридцять четвертого по тисяча вісімсотий роки, коли вона діяла найбільш активно, тут було надруковано триста дев'яносто чотири найменування книг церковнослов'янською, українською, польською та латинською мовами. Книги Почаївської друкарні поширювалися в усій Україні і навіть за її межами. Звісно, значну частину цих видань становила літургійна література. Друкована вона була церковнослов'янською мовою. Це Біблія, Євангелія, Апостол, Служебник, Тріодь, молитослов, требник, октоїх тощо. Поряд із цим у Почаївському монастирі друкувалася різноманітна література для мирян і шкільна література. Найбільшим досягненням Почаївської друкарні слід вважати перші в історії книжки, надруковані фактично розмовною українською мовою. І так, саме тут вперше було озвучено потребу проповідувати розмовною мовою. І про діалекти української мови у цих книжках згадується. Ось одна зі сторінок Богогласника, виданого у тисяча сімсот дев'яностому році в друкарні Почаївського монастиря, який на той час належав греко-католицькій церкві. Богогласник – перша нотна антологія духовних пісень сімнадцятого-вісімнадцятого століття в Україні. Дослідниця почаївських друків Йоанна Гетке вказує наступне. Руські, тобто українські, василіанські друковані видання водночас відображають процес формування сучасної нації, яка спирається на культурну спільноту, на відміну від більш ранньої політичної нації. Особливо вступи до видань показують, монахи досконало розуміли, що мова має першорядне значення для цього процесу. У цьому контексті їхня діяльність має цивілізаційний вимір. Завдяки глибокому розумінню місцевих реалій, задовольняючи потреби місцевих читачів, василяни створили ґрунт для майбутніх національних рухів. Але все це, на жаль, тривало недовго. Після поділів Польщі Почаїв опинився під владою Російської імперії. Уніатів терпіли недовго і лише шукали приводу, щоб рускоміризувати лавру. У тисяча вісімсот тридцять першому ченців монастиря звинуватили в участі у польському повстанні, і так він потрапив до рук ер пе це, чи тоді пе ер це. У монастир російські православні зайшли з військово-слідчою і люстраційною комісією.
Младшего внука занесли в список людей, которых нужно люстрировать.
Диво, але факт: книжки Почаївської друкарні вціліли. Петербург вимагав вислати їх на Росію, але втрутився львівський купець і меценат Михайло Демет. Він запропонував ченцям з Почаєва викупити бібліотеку, і ті погодилися. На цьому майже усе. З тисяча дев'ятсот двадцятого Почаїв став територією Польщі і належав до Польської православної церкви. Під час німецької окупації накоротко тут побували ченці Української автокефальної церкви. А з кінцем Другої світової в ес ер ес ер існувала лише одна церква – ер пе це, Сталінська. Більше дивіться у нашому випуску про це. Наприкінці вісімдесятих років, коли на Галичину повернулася У Ге Ка Це, у Москві не на жарт переполошились. І в Почаїв відправили спеціальний десант ченців з Троїці Сергіївської лаври, плюс з Молдови. І коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому настоятель Почаївської лаври митрополит Яків захотів перейти до Київського патріархату, заслані казачки зчинили бунт. І все. Чергова лавра стала ось такою.
У сенсі з літературою про Третій Рим і Новоросію. Пишіть у коментарях, що ви пропонуєте робити з Почаївською лаврою. Залишити все як є, перетворити на музей, передати П Ц У чи греко-католикам. І підписуйтеся на Історію для дорослих. На сьогодні все. Слава Україні!